Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми оновили нашу програму, і в цьому відео я вам покажу всі нові можливості та функції, які ми додали. Для початку давайте зайдемо в продаж, квартири актуальні. Перейдемо в редагування будь-якого об'єкту. І на вкладці відео у нас тепер є можливість завантажувати відео не лише з YouTube, а й з TikTok. Тобто ви тут можете вставити посилання на TikTok відео, воно буде відображатися і в системі, і зберігатися, а також буде відображатися в вашій презентації на зовнішньому сайту. Також тепер давайте з вами перейдемо в будь-яку рубрику, введемо якісь параметри в фільтрі і натиснемо «Фільтрувати». Тобто ми задали певні параметри, відповідно знайшли ті об'єкти, які нам потрібні, але досить часто нам буває потрібна така необхідність подивитися цю базу і цю вибірку не лише в актуальних об'єктах, а й в архіві. Тому нам треба було заходити в архів, вводити той самий запит і знову фільтрувати. Зараз це не потрібно робити, тому що у нас з'явилась кнопочка «Фільтр по архіву». Тобто, натискаючи на цю кнопку, нас одразу перекидує в архів, вносить той же запит, який у нас є в актуальних, і відразу показує результат. Це прискорить ваш час. Додатково, коли ми працюємо з ЖК, то тепер на зовнішньому сайті, на сторінці презентації об'єкта, під адресою висвічується і назва ЖК. І додатково ця назва клікабельна, тобто якщо навіть ваш потенційний клієнт натисне на цей ЖК, то відразу будуть відображатися всі об'єкти в цьому ЖК. Далі, тепер, якщо я знайду оголошення якогось ріелтора і, наприклад, натисну на іконку цього ріелтора, то в мене з'явилась нова кнопка «Всі об'єкти ріелтора». Тобто тепер я можу, наприклад, в один клік подивитися всі інші оголошення, які є у цього ріелтора, для того, щоб, можливо, там підібрати собі якесь інше оголошення, подивитися, що в нього є, попрацювати з ним. Тобто тепер я досить легко в один клік можу перевірити, подивитися всі оголошення, які є у цього агента, відповідно, в один клік. Далі. Як ми пам'ятаємо, в нашій системі для того, щоб в списку подивитися контакти власника, нам все, що необхідно, це просто навести на іконку цих контактів. І у нас одразу відображається телефон. Але тепер у нас з'явилась можливість налаштувати це. Для чого це зроблено? Тепер ми можемо відключити цю опцію, і телефони будуть з'являтися лише при натисканні на цю іконку. Тобто ми з вами зможемо відслідковувати, відповідно, хто і коли передивлявся той чи інший номер телефону власника. Як це налаштувати? Заходимо в налаштування, налаштування системи внутрішні, і у нас з'явився такий пункт «Перегляд контактів списку об'єктів». І у нас може бути по наведенню, це стандарт, який був, а по кліку це означає, що агенту потрібно буде клікати на іконку контактів для того, щоб переглянути номери телефонів. І плюс додатково цей клік буде записуватись в журнал дій. Таким чином, ми будемо розуміти і зможемо відслідковувати, хто і коли дивився контакти власника в тому чи іншому об'єкті. Також для тих, хто користується імпортом за посиланням, він тепер у нас доступний не лише в актуальних об'єктах, а він тепер у нас доступний і в таких додаткових вкладках, які ви можете активувати. То тепер ця кнопка доступна в вкладках «Актуальні» та в додатковій вкладці. Також ми додали ще один портал. Тепер ви можете імпортувати об'єкт за посиланням з порталу Lun.ua. І додатково ця опція також працює і на кнопочку «Імпорт фото». Тобто тепер по цій кнопці «Імпорт фото» ми можемо завантажувати оголошення не лише з Дімрія, Ріелтор, OLX, а й тепер з порталу Lun.ua. У нас є така можливість. Для тих, хто працює з зовнішніми джерелами, раніше, коли ви копіювали якісь оголошення зовнішніх джерел, а, наприклад, ваші агенти, вони підписані на телеграм-канал, то їм відразу приходило сповіщення про те, що ви там додався якийсь об'єкт в базу. Але досить часто цей об'єкт був без району, там, без якихось певних параметрів, і, відповідно, це було не дуже інформативно. Тепер ми переробили цей механізм, і коли ви копіюєте цей об'єкт, то сповіщення в Telegram іншим агентам компанії приходить лише після того, як ви вже в об'єкті натискаєте кнопочку «Зберегти». Я думаю, що ця опція буде більш корисною і, відповідно, агентам буде більш зручніше розуміти, що за об'єкт був доданий. Далі, коли ми з вами працюємо з угодами, то коли ми закриваємо угоду, у нас з'являлась така опція «Архівувати об'єкт» і «Архівувати клієнт», і стояло дві галочки. Але не завжди це зручно, тому ми дали можливість налаштувати цей сервіс. Для цього заходимо в пункт налаштування, налаштування системи внутрішні, і відповідно у вас буде можливість тут вимкнути цю опцію.
Як ми бачимо, тут в мене окремо йде в продажу, в оренді. Тобто я можу поставити встановлені галочки, можу поставити не встановлені галочки. І відповідно вже для мене це буде максимально зручніше, якщо я не хочу одразу, наприклад, архівувати об'єкт. Додатково, коли ми працюємо з загрузкою бази агентства, ми додали в шаблон декілька нових полів. А саме посилання на джерело ми додали, а також тип будинку. Тобто тепер, якщо ви будете імпортувати якісь дані, ви також можете імпортувати і, наприклад, посилання на джерело. І це буде там для вас максимально зручно. Далі, для тих, хто працює з філіальною системою, для тих, хто працює з відділами, філіалами, тепер кнопочка «Наскрізна аналітика», вона буде доступна і керівнику відділу, і керівнику філіалу по своєму відділу чи філіалу. Тобто це сервіс наскрізної аналітики і в об'єктах, і в клієнтах тепер доступний відповідно для керівників відділів і філіалів. Тобто вони можуть переглядати успішність своїх агентів, успішність свого відділу чи успішність там взагалі всього філіалу. Також за кнопочкою «Імпорт про посилання» ще додатково ми допрацювали сервіс імпорту з OLX. Раніше, коли ми імпортували якісь оголошення з OLX, то, як правило, перша фотографія не завантажувалась. Тепер ми допрацювали цей сервіс, і перша фотографія буде також завантажуватися в базу. Сподіваюся, це також вам дасть змогу більш якісно працювати з об'єктом. І досить великий сервіс, який буде зручний великим компаніям, який ми розробили, це сервіс скарги на оголошення. Тобто тепер, наприклад, я можу поскаржитись на якесь оголошення. Давайте трішечки розповім, як це все буде працювати. Наприклад, давайте зараз зайдемо під якимось іншим аккаунтом і знайдемо якесь оголошення. Як ми бачимо, якщо це не моє оголошення, то в мене є біля оголошення така опція, як скарга на об'єкт. Я натискаю на цю кнопочку. Тут в мене може бути прив'язаний мій оператор. Зараз ми розберемо, як це працює. І я можу додати коментар. Тобто, оголошення не актуальне, змінилась ціна, <clears throat> ще якась додаткова інформація. Я можу цей коментар написати і надіслати скаргу.
Куди ця скарга прийде? По-перше, ця скарга прийде відповідному оператору, якому ви надсилаєте скаргу, і ця скарга прийде власнику цього об'єкту. Додатково ця скарга також буде зафіксована в журналі дій по об'єкту. Тепер, як працює сервіс-оператор? Якщо, наприклад, у вас є декілька операторів, чи, можливо, у вас буде якийсь один окремий оператор, то ви його можете назначити в системі LigaPro. Для цього давайте зайдемо в пункт управління, користувачі, зайдемо в будь-якого користувача, і в правах тепер у нас є така опція «Оператор». Що це означає? Це означає, що цей агент буде отримувати сповіщення, якщо, наприклад, хтось з інших агентів буде скаржитись на те чи інше оголошення. І як він буде отримувати сповіщення? Відповідно, коли він заходить в систему, у нього тут зверху системні сповіщення і є окремий модуль «Модерація», де буде відображатися скарга, скарга, скарга на об'єкт і, відповідно, номер об'єкта і від кого прийшла ця скарга. Тобто, для чого це зроблено? Для того, щоб оператор не потрібно було оператору там вручну чи якось там писати повідомлення, що той чи інший об'єкт не актуальний, щоб можна було якось одразу там агенту, чий це об'єкт, там повідомити, що там якась неправильна інформація. Тобто будь-який агент може поскаржитись на те чи інше оголошення і написати причину скарги. Додатково, якщо, наприклад, у вас велика компанія і у вас є декілька модераторів, наприклад, там по різним філіалам, ви можете в кожному агенті обрати, якому модератору будуть приходити заявки від цього агента. Тобто, наприклад, якщо, умовно кажучи, я там співробітник київського філіалу, то, відповідно, мені потрібен оператор, там Дмитро, який закріплений за київським філіалом. І таким чином від мене оці всі скарги будуть приходити на цього оператора Дмитра. Також, якщо будуть якісь питання, ви завжди можете нам зателефонувати, ми вас проконсультуємо, все покажемо, все налаштуємо. І, відповідно, я думаю, що цей сервіс також буде для вас максимально зручний. Ще невеличка зміна, яка торкнулася, це робота зі справами. Раніше, наприклад, коли у нас була така опція, що ми, мовно кажучи, формуємо якусь справу і можемо відправити сповіщення про цю справу в Telegram чи Viber, то ми відправляли, там були вказані наші контакти, але в оголошенні, в посиланні на сам об'єкт були вказані контакти того ріелтора, чий це об'єкт. Зараз же ми це змінили і, відповідно, і в цьому сповіщенні також приходить посилання на об'єкт, але з контактами того ріелтора, який планував цю справу. Сподіваюсь, ці всі функції, які ми додали, будуть для вас корисні. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.